Наступна головоломка. Дана головоломка буде патріотична. Тобто, у нас є клітка, в яку ми посадили полонених російських воїнів. Ну, скажімо так, орків. Отже, клітка складається з шести рівних камер. Дана клітка складається з тринадцяти сірничків, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І от, в нашу клітку влучив снаряд. І одна з камер була пошкоджена. Ну, звісно, оцей орк міг кудись утекти. Наше завдання з, тобто оцієї, цього сірничка вже не існує, наше завдання з дванадцяти сірничків, які залишились, побудувати нову клітку, також з камерами одинакового розміру, щоб ми розмістили ось цих шість орків. Це задачка середньої складності. З нею е, справляються, ну, діти, я не бачив, щоб справлялись, дорослі справляються, але не усі. Навіть мені на вирішення даної задачки знадобилось більше години часу. Це звичайна головоломка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, я думаю, що без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Отже, у нас була клітка з тринадцяти сірничків, в якій було шість одинакових камер з шістьма полоненими. В одну з камер влучив снаряд і пошкодив одну стінку. Тобто у нас залишилось дванадцять сірничків. Наше завдання побудувати нову клітку з шістьмома одинаковими камерами, в яких ми розмістимо наших полонених. Пропоную поставити дане відео на паузу і подумати, прикинути різні варіанти, а потім продовжити перегляд і подивитись, чи правильно ви розв'язали дану задачку. Отже, як вирішується дана головоломка? Оцей сірничок один ми відкидаємо. У нас залишилось дванадцять сірничків. Для цього нам достатньо побудувати ось таку клітку.
в якій наші камери будуть одинакового розміру. І тепер, коли ми порахуємо, значить, скільки сірничків ми витратили, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У нас утворилося шість камер, в яких ми можемо сміло розмістити наших полонених. Отже, ми побудували камеру з дванадцяти сірничків, ось таку кліточку з шістьма камерами. Нашу задачку вирішено, головоломка вирішена.